Так, Шкода А5 в універсалі на титанових дисочках 2009 року, 1,6 MPI, на якій ставиться газ четвертого покоління, 246 тисяч пробігу, 6700, номер власника вказаний. Склопідйомнички, кондиціонер. Титанова дисочка резинова. Так, наступний автомобіль у нас Dacia Logan MPV в універсалі 2013 року, 1,6 газ бензин, 109 тисяч пробігу, не бита, 7 міста, кондиціонер, 6850, номер вказаний в об'явці. Кого цікавить, телефонуйте, оглядайте. Навіть з рейлінгами автомобіль іде. Задні форточки розпашні. В такому стані. Opel Astra H в сірому кольору в універсалі 2009 року, 1,6 бензин, 209 тисяч пробігу, не бита, максимальна комплектація 6200, номер вказаний в об'яві. На цей мотор можна поставити собі газ четвертого покоління і економно їздити.
Ну, ви можете на цій машині
В такому стані салончик, навіть кожаний салон, що на них рідкість даже. Все в такому стані опільочок. Так, Kia Magentis такого чорного кольору на титанових дисках 2008 року, газ, бензин, 262 пробігу, не бита, абсолютно, 5300, номер вказаний в об'явці. Кого цікавить, телефонуйте по номеру, оглядайте, робіть тест-драйви. Шкода А5, розмита на червоних номерах в універсалі 2010 року, 1,8 бензин, 169 тисяч пробігу рідний, пригнаний Швеції, 7550. Номер власника ось вказаний. Кому цікаво, телефонуйте, оглядайте автомобіль, домовляйтеся на перегляд. Універсальчики в такому сірому кольорі, TSI 1,8, повний привід.
Opel Astra H в універсальчику на титанових дисках, сірий колір. 2009 року, 6300, 242 пробігу, рідна фарба, 1,6 бензин. Номер телефону також вказаний. На цей автомобіль можна поставити газ, економно їздити. Так, в такому стані передній салончик. Тут автомобіль зачинений. Задня частина така автомобіля. Так, наступний автомобіль у нас Opel Zafira. Такий гарний в сірих титанових дисках. Розмитна, але ще не ставилась на облік автомобіль. 2012 року, пробіг 185. Пишуть заявлення рідна фарма, 1,6 бензин, 7700 номер вказаний в об'явочці. Така ось зафірка. Склопідйомнички, механіка. Отака ось задня частина зафірки. А вона навіть автомобіль семимісний. Кого цікавить, телефонуйте. Наступний автомобіль у нас Mitsubishi Lancer 98 року, 1,5 бензин, хотять, мабуть, 3000 доларів, 150 пробігу. ВАЗ 2101 81 року, 1,2, 900 доларів. Номер ось власника є. Кому може цікаво. Наступний автомобіль у нас такий ось пижик в чорному кольорі. 2013 року, 220 пробігу, 1,4 дизель, 6850. Номер указаний власника. Така у нього ось задня частина. Наступний у нас Volkswagen Passat NMS в сірому кольорі. На кожаному салончику, на кліматі, на автоматі. Комплектація, яка у нас тут, на TSI моторі, комплектація SE. 2016 року, 125 пробігу, 1,8 бенз, номер власника ось 13 300.
В такому стані. B7 чи B8, як вони НМС ці читаються, ніхто не знає. Так, далі у нас пижик. Пижик такий у нас хетчбекові на титанчиках 2012 року. 91 пробіг, 7500, 1,6 MPI. Номерочок повністю пишуть, рідна фарба на пижику. Це така задня частина пижика. На номерах. Кому цікаво, звертайтесь, він, кстати, ще й на автоматі. Боже, я прошляпив. Так, у нас Америка Гольфік в універсалі. Така ось лінзи ставив хтось власник. 2017 року, 104 пробігу, 1,8 бензин, 13500, номер власника вказаний. На титанчиках, в універсальчику, на номерах автомобіль. Ось такий автомобільчик. Наступний у нас автомобіль це Renault Modus в сірому кольорі. 2012 року, 130 пробігу, 1,5 дизель, 5350, номер вказаний в об'явці. Такий салончик ось з склопідйомничками. Така ось його задня частина. Автомобіль вже на номерах. Кого цікавить, телефонуйте до власника, оглядайте, робіть тест-драйв. Так, наступний у нас автомобіль Таврія Пікап 2007 року, 1,2 газ бензин, 1400, номер також вказаний в обліку. Коли потрібний пікап, телефонуйте. Так, це у нас без нічого. Так, Volkswagen Тауранчик на червоних номерах 2014 року, 173 пробігу, 1,4 TSI, бензин автомат, 9700. Номер вказаний на передніх парктроніках, також на максимальних фарах. Також дивлюся, що маються в ньому бокові парктроніки, це значить, автомобіль, що сам паркується. Клімат.
DSG-шечка, магнітола велика. Так що, кого цікавить, номер власника є. Пишіть, дзвоніть, оглядайте. Volkswagen Golf 5 в комплектації Edition на дисках, на червоних номерах. Автомобіль 2009 року, 1.4 MPI, 16 клапанів, можна поставити газ. Не битий, не фарбований, 181 тисяча, 6800. Номер власника ось є. Так що, кому цікаво, оглядайте, дивіться. В такому стані салончик на кліматі. Стан сидіння в хорошому стані. Ще такий ще Ніссанчик є на українській реєстрації 2000 года. Автомат, 3300. Кому цікаво, телефонуйте. Так, наступний автомобіль Hyundai Accent. На автоматі, підігрів сидінь, 2008 року, 5650. Номер ось вказаний. Бензиновий, там не вказано. Бензиновий моторчик. Так, Renault Megane 2004 року, 183 пробігу, 1,6 бензин, 16 клапанів, 5100. Кому цікаво, телефонуйте. На кондиціонері, на 4 склопідйомниках. Також, мабуть, підігрів сидінь є в ним. З фаркопчиком, автомобіль вже на номерах. Шторочки є, так що кому цікаво, телефонуйте. Так, наступний наш автомобіль — це Dodge Journey червоного кольору. 2018 року, 93 пробігу, 11200 торг, 2,4 бензин. Номер власника ось вказаний. Такий у нас все червоненький, задньої частини подивимося. Автомобіль вже на реєстрації український. Так що, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, дивіться. Так, наступний у нас автомобіль — це, мабуть, ще автомобіль першої реєстрації. Там один, мабуть, власник, зараз подивимося, почитаємо. Volkswagen B7 в чорному кольорі 2011 року, 282 пробігу, об'єм не бачу я, 9500, B7 Passat. Кому цікаво. Да, мотор, мабуть, 1,6, да. Тому що там не вказано. Так, далі ми дивимося. Автомобіль Шкода Фабія у нас в універсальчику. Ціна 5500, 2010 року, не бита, не фарбована, 1,4, 16 клапанів. Номер власника ось в такому є.
Склопідйомнички механічні. Задня частина універсальчика така. Автомобіль пригнаний на червоних номерах. Наступний автомобіль це у нас Volkswagen Golf 5 2007 року. На противотуманочках. Автомобіль. Так, у нас 2007 рік, 1,6 MPI, 5-ступка, 6850. Номер указаний на листочку. Наступний у нас Opel Astra. Свіжопригнан на червоних номерках. Так, 2013 року, Швеції пригнана, автомат, 1,4 бензин, шестиступка. 7800, номер вказаний в об'яві. Так що кому треба, телефонуйте, дивіться, оглядайте автомобіль. Так, Nissan Rogue на українській реєстрації. Такий сірий, задня половина скла затонована. 2018 року, 64 тисячі пробігу, 6500, 16 500 на газу. Номер власника ось вказаний. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Так, Volkswagen Golf Plus на червоних номерах в сірому кольорі. Такий вид збоку. 2007 року, 1,6 MPI, 228 пробігу, не бита, не фарбована, 6500 номер вказаний в об'явці. Кого цікавить, телефонуйте. Так, наступний автомобіль це Hyundai i30. Автомобіль хетчбековий на титанових дисочках. 2010 року, 1,4 MPI, 16 клапанів, 189 тисяч пробігу, автомобіль не фарбований, не битий, не фарбований, 6500, номер вказаний в об'явці. Наступний автомобіль у нас Kia Optima. Мабуть, тут мотор 2.4, так як у нас бокові з Америки, автомобіль 2014 року. 100 тисяч пробігу, 2,4 бензин, 9950 номер власника вказаний в об'явочці. Кого цікавить, телефонуйте, оглядайте, тестуйте. Так, Hyundai Getz в червоному кольорі на реєстрації 2008 року. 6 тисяч доларів, практично без долара на газу, 1,4 газ бензин, 114 пробігу. Номер вказаний в об'явці.
Так, наступний у нас автомобіль Renault Stepway. 2021 року. Офіційний Sandero Stepway, 9 тисяч пробігу, бензиновий автомат, 12 700. Кого цікавить, телефонуйте. Так, наступний у нас Мерседесик 212 кузов в білому кольорі 2010 року, 230 пробігу, 22,2 дизель, автомат, комплектація Авангард. Номер ось указаний 12500. Даний Мерседесик. Кого цікавить, дзвоніть по номеру в об'яві. Так, наступний ще один червоний Hyundai Getz. На титанових дисках на українській реєстрації. 2008 року, 160 пробігу, автомат, 1,4 бензин, 6200. Номер також вказаний в об'явці. Кому цікаво, оглядайте. Дивіться. Наступний автомобіль Nissan Tiida на українській реєстрації, на титанових дисках. Автомобіль затонований, кроме лобового. 2013 року, 188, 6300, офіційний, 1,6 газ бензин. Також у нас